158 слів про Каменяра. Есе такого обсягу пропонують написати івано-франківцям. Цифра символічна, адже саме стільки років виповнюється цьогоріч від дня народження Івана Франка. Щоб підготуватися до цієї дати, у місті, що носить ім'я письменника, організували літературний конкурс. Творчість Каменяра, життєвий шлях чи оцінка його поглядів. Написати конкурсанти можуть і на ту тему, яка найбільш близька. Самі організатори кажуть, видатну постать поета та прозаїка українці часто недооцінюють.
Я би написав, що ми його взагалі не знаємо, але мали би гордитися тим, що ми є його земляки, що він от по цій землі ходив і що фактично такого велета думки, може, навіть і вся Європа не має. Просто ми якось не навчилися поважати своїх. Десь у цьому наші всі проблеми. Ми якби навчилися поважати свого Франка і показати всім, що в нас є Франко, у нас був Франко і є його спадщина, і що ми є першосортними, тому що ми маємо Франка.
Оцінювати есе будуть відомі письменники та громадські діячі Прикарпаття. Організатори кажуть, для молодих авторів це своєрідний шанс проявити себе у літературному середовищі, про що свідчить практика попередніх конкурсів.
Ці молоді люди, які отримували вже призові місця, вони є літераторами, починаючими, можливо, але вони обов'язково продовжують свою літературну творчість. Деколи ми отримуємо від них повторно роботи, а деколи вони пишуть, мабуть, вже про інші теми, але я впевнена, що вони пишуть, бо це дійсно талановиті молоді люди.
Переможець конкурсу, обіцяють організатори, отримає цінний приз, а всі охочі зможуть зачитати свої есе та твори Івана Франка на літературних читаннях, що відбудуться у день народження Каменяра 27 серпня.